Вітаємо вас, панове, на каналі Аналітик Про. До ваших послуг наш проєкт під назвою «Будуємо країну разом». Кожного ранку ми прокидаємось у тій країні, яка є результатом наших з вами зусиль або нашої з вами пасивності. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, цінуємо кожного підписника, кожен перегляд, кожен коментар. Дозвольте відрекомендувати вам нашого сьогоднішнього співрозмовника Геннадій Дубов, політолог міста Київ. Пане Геннадію, доброго вам часу доби.
Вітаю вас, Олександр.
Пане Геннадію, ну, Ватикан, Трамп, Зеленський, звичайно, всі зараз про це, і ми. Прозріння Трампа у Ватикані. Про яке прозріння? Далі поговоримо, чи надовго, чому це прозріння, що там сталося. Повертаючись з Ватикану, з похорон Папи Римського, нагадаю нашим глядачам, Дональд Трамп розмістив допис у власній соціальній мережі Truth Social, у якому висловив несподівані для багатьох спостерігачів сумніви стосовно щирості Путіна у його бажанні досягнути миру. За словами американського президента, я зацитую, у Путіна не було жодних причин для того, щоб стріляти ракетами по українських цивільних містах і районах, і селищах протягом останніх кількох днів, написав Трамп. А також додав наступне. Це змушує мене думати, що, можливо, він не хоче зупинити війну і просто морочить мені голову, і з ним треба боротися по-іншому, за допомогою банківських або вторинних санкцій. Занадто багато людей гине, закінчив свій допис такими словами Трамп і поставив три знаки оклику. Наскільки, пане Геннадію, на вашу думку, це трампівське прозріння було щирим, в свою чергу? Адже ну, про те, що Путін водить його за ніс, ну, хіба що ледачий не писав і не говорив останнім часом.
Ну, я думаю, що точно можна було б сказати, що він щирий, якщо б було б чотири, не менше, ніж чотири знаки оклику. Якщо більш серйозно, то Трамп, власне, говорив щось подібне, але без прив'язки до ракетних атак достатньо багато разів. І ще під час передвиборчої кампанії його таким мета-меседжем було те, що він примусить обидві сторони війни до миру, і у випадку, якщо його мирний план не будуть приймати в Україні, він припинить допомогу. І якщо, відповідно, мирний план не буде прийнятий в Росії, він, власне, посилить тиск передусім на економіку держави-агресора. Ну і у цьому зв'язку сьогодні якось виглядає так, що і Україна, і Росія, відповідно, не приймають його мирних ініціатив, ну, принаймні в повному обсязі. А от на цей випадок плану Трампа якби і не було. Не було, ну, принаймні, у формі висловлювань під час передвиборчої кампанії його. Тому, власне, він цією заявою можливо, трошки хотів змістити асиметрію, яка, власне, була достатньо проросійською протягом минулих тижнів, і будь-чого в бік росіян ми від нього не чули. Тому, мабуть, ми концентруємо свою увагу саме на цій частині цього посту, бо давненько, власне, він не критикував Росію в принципі ні за що, хоча до цієї нічної ракетної атаки, безумовно, було за що і кожен день критикувати, оскільки був і Кривий Ріг, і, відповідно, інші українські міста, включно з Сумами, які страждали, в тому числі по цивільній інфраструктурі від відповідних ракетних ударів. Тому сьогодні подібного роду меседж ми, мабуть, можемо сприймати як факт того, що він констатував своє топтання на місці і що він втрачає, можливо, певне, певне терпіння і е, до певної міри впевненість у можливості ближчим часом досягнути е, угоди, як він каже. І тут би я не сприймав це як безпосередню там загрозу росіянам, тому що, власне, вона подібного роду якби парадигма е, взаємовідносин з Російською Федерацією, вона озвучена була вже неодноразово і до зустрічі, зокрема, і в Ватикані.
Тобто ви нічого такого супер унікального в цьому не бачите, наскільки я можу зрозуміти ваші слова. Тобто нічого не зміниться в стосунках Трампа-Путіна, в стосунках цієї адміністрації Білого дому з кремлівськими небожителями, так би мовити. Але ж, з іншого боку, от перед, в ніч, от з двадцять, в ніч на двадцять четверте квітня, так, Росія завдала цього мас-, масованого ракетного удару по Києву. Загинули люди, десятки поранених. Лише за кілька днів до цієї атаки Трамп говорив публічно про те, що Україна і Росія хочуть покласти край війні, і ніхто його не дурить, я цитую. Ніхто його не дурить, тому що постійно в пресі звучали там такі тези від журналістів і американських, зокрема, що Путін знущається фактично з Трампа. От скажіть мені, от віддаючи наказ про цей ракетний обстріл, Путін, напевно ж, напевно, хотів щось передати, якийсь меседж. Він же розумів, що Трамп якось негативно відреагує на це, на фоні цього потепління між США і Кремлем.
Ну, дивіться, якщо ми, що, що ми маємо на увазі під негативною реакцією? От саме оці економічні заходи, але я впевнений, що сам Трамп сумнівається в тому, що вони в принципі можливі до запровадження. Поясню чому. Тому що якщо ми говоримо про вторинні санкції, тут буде мова йти про санкціонування в цілому країн, які відповідно торгують з державою-агресором. Це починаючи від Туреччини з Об'єднаними Арабськими Еміратами, закінчуючи Індією, відповідно, з Китайською Народною Республікою. От для того, щоб, власне, прийняти це рішення, і, відповідно, воно б дійсно було б ефективним, в моменті оцієї великої торгівельної війни, яку Трамп почав, потім призупинив, необхідно, по суті, почати другу торгівельну війну, оскільки в відносинах з Російською Федерацією так чи інакше перебуває приблизно три, дві третини світу. І доведеться до певної міри переглядати свої відносини з цими державами. Безумовно, хтось, думаю, що більша частина одразу буде розривати свої зв'язки з економікою російською, які до цього часу існують і збільшуються, до речі. А хтось, наприклад, як Індія або тим більше Китай, навряд чи підуть на цей крок і, відповідно, будуть якимось чином реагувати, тому що ну, і Індія, тим більше от в ситуації, яка відбувається сьогодні в неї з Пакистаном, чи захоче вона просто із любові до України або із поваги до Трампа, відповідно, втрачати мільярдні доходи і союзника, який, зокрема, забезпечує зброєю, принаймні сьогодні щодо ліцензійних угод і обслуговування, тому що Індія володіє, ну, дуже багатьма зразками російської зброї. Чи Китай, відповідно, прогнеться, як він не прогнувся на відповідні торгівельні обмеження. Тому я думаю, що цей ракетний удар був не стільки по позиції Трампа, скільки по позиції на цих переговорах України. Бо наша проблема полягає в тому, що на моменті завдання ракетного удару Трамп обіцяв, вірніше погрожував, що Сполучені Штати, в принципі, припинять свої посередницькі зусилля. Це означатиме, як казав Рубіо, переорієнтування всіх ресурсів на інші регіони. А головним моментом в плані допомоги нашої, нам, нам від Сполучених Штатів на сьогоднішній день це, відповідно, засоби протиповітряної оборони. Тому я не виключаю, що це рішення було прийнято з метою демонстрації, що може бути у випадку завдання масованих ракетних ударів по найбільш захищеному засобам протиповітряної оборони місцю, тобто столиці, і, відповідно, спроба посунути українську позицію, власне, в бік або трампівської, або, відповідно, російської. Сьогодні, враховуючи те, що говорять про наші території, про модальність взагалі мирної угоди, так чи інакше ми розуміємо, що там мова не йде про щось, що співзвучне нашим мирним планам або навіть нашій Конституції. У цьому зв'язку я припускаю, що і Трамп відреагував це не як удар по собі, а як просто тому, що щоб менше там на два абзаци критики вийшло під його ста днів.
Тобто Путін цим ударом на фоні смерті Папи Римського, Папа Римський двадцять першого помер, так, двадцять четвертого удар. Путін, розуміючи, що всі з'їдуться в Ватикан найближчим часом, він пішов на такий крок. Він досягнув своєї мети. Окрім того, що зайвий раз там нам завдав проблем, страждань.
Ну, це час покаже, тому що так чи інакше, чи була скоригована позиція України у зв'язку з ракетними ударами? Ну, безпосередньо, мабуть, ні. Втім, чи була скоригована позиція України після приходу Трампа, враховуючи, зокрема, що він погрожує зменшенням допомоги. А це передусім і розвідка, і, відповідно, засоби протиповітряної оборони. Так, наша позиція була скоригована, ми вже багато наших планів і планів перемоги, і інших, які були озвучені в кінці двадцять четвертого року, ми про них просто не згадуємо. Ми, по суті, змінили свою позицію і сьогодні вже стоїмо на вимогах щодо безумовного припинення вогню. Ще три місяці тому ми категорично відкидали цю е, умову. І, власне, чи буде удар, відповідно, там ракетами балістичними по Києву тією точкою біфуркації, де ми ще раз змінимо позицію, я думаю, що ні. І ми намагаємося використати навпаки це проти, відповідно, позиції держави-агресора і наполягаємо на передачі нам додаткових засобів протиповітряної оборони, наполягаємо на тому, щоб Сполучені Штати все-таки відновили нам допомогу не тільки по старим пакетам Байдена, а й, в принципі, поставили питання в Конгресі, наприклад, щодо наступних бюджетів, дали б в оренду або на інших умовах батареї «Петріот», ну і так далі, і тому подібне. Але чи є сьогодні результат? Ну, сьогодні, думаю, що констатувати, що хоч якась позиція і хоч хтось досяг своєї мети, ну, зарано. Це покаже лише час, ну, передусім ближчих двох-трьох тижнів. На сьогодні інформації для аналізу надзвичайно мало.
Але дехто вже демонструє певний оптимізм. От я про цю п'ятнадцятихвилинну розмову Путіна, ой, Трампа і Зеленського в соборі Святого Петра у Ватикані. Ці фотографії цієї розмови, коли вони на стільчиках сидять, розійшлися по всьому світу, стали мемами вже там, ну, так чи інакше, вже вважають цю зустріч, самі навіть учасники цієї зустрічі історичною. От Володимир Зеленський висловився стосовно цієї зустрічі. Зацитую нашого президента. «Дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, якщо досягнемо спільних результатів. Сподіваємось на результат з усіх речей, які прозвучали, судячи з цього, прозвучали під час цієї промови, розмови між ними. Захист життів наших людей, певне і безумовне припинення вогню, надійний і тривалий мир, який, який убезпечить від повторення війни». З чим, на вашу думку, реально може бути пов'язаний цей оптимізм неудаваний Володимира Зеленського в цих словах після цієї зустрічі в стінах собору Святого Петра?
Ну, оптимізм пов'язаний передусім із необхідністю підтримувати бойовий дух. В будь-якому випадку результату наразі немає. Немає ні документу, немає ні заяв, немає нічого іншого, що відповідно дає нам підставу говорити, що, припустимо, з першого травня або з будь-якої іншої дати відбудеться це припинення вогню. Немає заяви і з боку росіян. Навпаки, ми останніми днями побачили окремі вислови, які принаймні певні позиції, типу Запорізької атомної електростанції або питань тієї ж Автономної Республіки Крим, які заперечили можливість досягнення будь-якого компромісу, зокрема, відповідно, і гармонізації позиції Росії з позицією України. Тому оптимізм – це, власне, певна спроба, ну, якщо хочете, представити майбутнє в ультраоптимістичному ключі. Чи сповідували ми колись інший підхід? Ні, ми завжди на такий підхід розраховували, він, на жаль, не завжди виправдовувався, але ми жодної зустрічі з західними лідерами не пам'ятаємо як такі, що пройшли із, відповідно, розчаруванням, або такі, що не досягли.
Ну, а як ж, а події в Білому домі лютневі, тоді ж було розчарування, як ніяк.
Ну, розчарування, відповідно, у глядачів, у тих, хто спостерігав збоку, але президент коментував неодноразово події в овальному кабінеті, і ми не знайдемо жодної фрази, де президент сказав, що це був провал, або що все погано, що ми не зможемо. Там, навпаки, також висловлювався оптимізм. Тут, враховуючи, що на стільцях поговорили дві людини, які володіють на різному рівні англійською мовою, для одного рідна, для другого іншого ні, ми можемо розуміти, що жодних комюніке не було. Ми можемо зрозуміти, що детально проговорити в такому форматі приблизно нічого неможливо. Можна говорити лише з точки зору емоцій і з точки зору, приймаємо ми в цілому певне цілісне бачення чи не приймаємо. Сьогодні, власне, цього цілісного бачення немає. Є американська позиція, яку у Францію привезли, її злив Reuters. І є позиція України і країн Європейського Союзу плюс Британії, яку пізніше злив Reuters, яку нібито в Лондоні вже передавали Келлогу з американцями. Вони навіть на цьому рівні суттєво між собою відрізняються. Крім цього, як ставиться Російська Федерація до американської пропозиції, ми взагалі від слова зовсім не знаємо. Тому, е, думаю, що невизначеність тут панує не тільки у думках експертів або глядачів, тих людей, хто цікавиться цими подіями, а й самих людей, які перебувають в процесі. І про це свідчать, зокрема, і нещодавні заяви того ж Рубіо, який в інтерв'ю говорив про те, що саме пару наступних, наступних тижнів будуть показовими, чи вдасться погодити позиції. Тому сьогодні говорити про досягнення результату, мабуть, абсолютно зарано. А те, що ми з оптимізмом дивимося в майбутнє, ну, це наша, давайте скажемо так, притаманна риса.
Це нам притаманно.
Да.
У нас немає іншого вибору, виходу немає. Але ж, якщо, добре, не про оптимізм, про продуктивність, я цитую. Тут, в свою чергу, директор з комунікацій Білого дому Стівен Чунг заявив для агенції Reuters після цієї розмови Трампа і Зеленського п'ятнадцятихвилинної. Президент Трамп і президент Зеленський, цитую американського функціонера, зустрілися сьогодні наодинці і провели дуже продуктивну дискусію. Незважаючи, що там п'ятнадцять хвилин, продуктивна. Більш детальна інформація про зустріч з'явиться згодом, значить там є якийсь результат. Як ця згадана американським функціонером продуктивність, ну, в лапках, може корелювати, на вашу думку, з тими ж самими заявами, зли, не заявами, а злитою інформацією в ЗМІ про те, що нібито американці наполягають на тему, на тому, щоб Крим визнати російським, і раптом тут про якусь продуктивність. Де тут правда? Де істина?
Продуктивність – це про, про результат, тому що Україна і Сполучені Штати, очевидно, бачать результат по-різному. Тому що якщо ми говоримо про результат у вигляді справедливого миру, це, безумовно, і територіальна цілісність, і відповідні кошти на відновлення, і покарання воєнних злочинців, і так далі, і тому подібне. Трамп і його адміністрація артикулює інше розуміння справедливого миру. Це та угода, яка не сподобається з їх слів, відповідно, будь-якій стороні цієї війни. Це та угода, яка дасть можливість їм робити з росіянами бізнес, яка дасть їм можливість робити гроші, в тому числі працюючи в Україні. Це та можливість, яка дасть їм, власне, потенціал співробітництва в Арктиці, потенціал торгівлі з росіянами, ну і так далі, і тому подібне. Тобто ми просто по-різному, власне, бачимо ціле покладання. І для Трампа результат – це заголовок про те, що війна Байдена, як він її називає, припинена. Для нас результат – це, власне, справедливий мир у всіх тих параметрах, про які ми з вами говоримо. І у цьому зв'язку, враховуючи, що, зокрема, у Штатів набагато більше питань з росіянами, ніж Україна, цей результат може бути також частиною їх стратегії у будуванні свого, свого майбутнього. Тому просто тут дуже часто ми не розуміємо логіку американців, вважаючи, що вони нібито не можуть не хотіти, щоб Україна перемогла. А в них просто цілі інші. Вони не мислять цю війну в категоріях перемога-поразка, вони мислять її в категоріях власних інтересів, а вони в них набагато ширше, ніж, наприклад, відновлення міжнародного права. Цього питання взагалі там в порядку денного немає. Давайте пригадаємо Канаду, Гренландію, і, відповідно, Панаму. Сьогодні світ з точки зору оцінок і з точки зору понятійного апарату, він серйозно змінюється, і адміністрація Трампа говорить з нами не зовсім зрозумілою нам же мовою. Ми до неї не звикли, і тому нам важко аналізувати їх дії, рішення і висловлювання.
Цим, як то кажуть, термін нещодавно, який прижився з російської мови, новояз, він властивий тільки цій адміністрації, чи та попередня теж ним користувалася, байденівська?
Попередня адміністрація, вона з точки зору лексики говорила, ну, набагато більш добре для нас. Вони говорили про те, що ми будемо з вами стільки, скільки знадобиться, але потім сам президент Зеленський визнавав, що постачання були не в повному обсязі, постачання були не в тій мірі якісні, в якій ми розраховували. Ну і постачання в певний момент взагалі припинилися, також або ну, суттєво зменшилися. Пам'ятаємо епопею з голосуванням протягом шести місяців за бюджет на фінансовий період двадцять три двадцять чотири. Тому, власне, давайте пригадаємо також і Байдена, який однією рукою записував в рішення самітів НАТО про те, що міст освічено і, відповідно, дорога в НАТО для України відкрита, а потім буквально через декілька місяців говорив в іншому інтерв'ю, що він проти натовізації України. І далі багато чого іще, що дозволяє стверджувати, що, власне, по багатьом моментам адміністрація Байдена, вона скоріше за формою відрізнялась від адміністрації Трампа, ніж за такою глибинною суттю.
Але, знаєте, тут багато аналітиків помітили, що е, пропагандисти, пропаганда російська за цю добу от фактично почала діяти трошечки не так, як раніше. Вони почали тиснути, почали от педалювати тему антиамериканізму в своїх ефірах. Буквально за добу ці зміни спостерігачі помітили після зустрічі Трампа і Зеленського у Ватикані. Тут ще от, несподівано начальник Генерального штабу Росії генерал армії Герасимов на російському телебаченні зробив заяву, несподівано для багатьох. Раніше вони ж замовчували сам факт участі північно-корейської армії у війні російсько-українській. Тут раптом він, я зацитую, на телебаченні в прямому ефірі зациту... виступив з заявою, що він вдячний військовослужбовцям Північної Кореї, цитую, за підтримку і зазначив, що вони надали значну допомогу у витисненні українських сил з Курської області і так далі. Подякував їм. Чому таке самовикриття відбулося? Це теж меседж комусь. Навіщо? Могли б далі мовчати, грати в цю історію «там нас нет, їх нет».
Ну, справа в тому, що я не думаю, що для когось в світі було секретом, що армія Північної Кореї, вона бере участь у воєнних діях. Тут, скоріше, можливо, дійсно, ну, треба, треба ж було публічно подякувати, бо корейці самі, звичайно, дуже, так би мовити, схильні до такої патетики щодо керівництва, що,
Як і американці теперішні, так? Зайвий раз подякуйте, зайвим не буде.
ну, можливо, да. І хоча, хоча корей, корейці там, да, північні корейці і в своїй літературі достатньо рідко згадують допомогу там китайців під час Корейської війни, вважаючи, що вони самі її змогли звести в нічию. По-друге, це питання також нетривіальне в плані самовикриття. Чому? Тому що армія ка ен де ер – це так чи інакше там більше мільйона людей, частково вона боєздатна і, відповідно, володіє хоч і не надсучасним, але серйозним озброєнням, в тому числі і важким, і власного виробництва при цьому. Тому це фактор з точки зору готовності союзника брати участь в Європі, відповідно, в воєнних діях, він може ту ж Європу серйозно напружувати. Тому що по Європі зібрати мільйон, мільйонну армію може і не вдасться навіть серед професіоналів, а з мобілізацією, що там буде, це велике питання. І сьогодні якраз в країнах Європейського Союзу є багато достатньо неприємних дискусій. Так само британські військові, ну, скажімо так, не переоцінюють можливості своїх сухопутних сил, французи так само, звертаючи увагу, зокрема, на те, що українські збройні сили, вони є найбільш боєздатними на європейському континенті. Тому, коли ви вводите от на цю шахівницю, так би мовити, ще один фактор і розуміючи, що корейська армія, ну, можливо, не в повному складі, але і двісті тисяч – це серйозно достатньо, що вона може взяти участь у майбутньому протистоянні, це демонстрація вашої можливості для того, щоб противники оцінили відповідний ризик. У цьому зв'язку, для того, щоб не залишити для умовних західних аналітиків шпарини, щоб поставити під сумнів участь і готовність корейців воювати на стороні Російської Федерації, вони зробили цю заяву. А можливо, це просто політес і дипломатія для того, щоб, якщо вони дійсно, а вони дійсно брали участь у воєнних діях, власне, визнання їх в лапках подвигу або визнання їх участі для укріплення типу авторитету Кім Чен Ина, ну, мабуть, це було необхідно з точки зору їх відносин. От я передбачаю, що ситуація приблизно така.
Ну, ви знаєте, тут в фіналі нашої розмови Хотілося б і про це поговорити. От Папа Франциск помер двадцять першого квітня. двадцять четвертого квітня Володимир Зеленський перед цією атакою російською відправляється з офіційним візитом до е, Північноафриканської Республіки, де зустрічався з президентом, ну, цієї країни і обговорив з ним економічне і культурне співробітництво між нашими країнами, де Україна, де ПАР, через півсвіту. Тим більше, що попереду ж так чи інакше був Ватикан, вже було відомо, вже три дні, як папа помер. І там з президентом ПАР Володимир Зеленський говорив про, зокрема, про відкриття українських, цитую, культурних студій в Південно-Африканській Республіці. В свою чергу, адміністрація Трампа, наскільки ми знаємо, з цією країною, з ПАР, в них такі дуже натягнуті стосунки, я б сказав би. Там вони незадоволені, неодноразово про це і Трамп говорив, що там геноцид фактично білих фермерів відбувається у Південно-Африканській Республіці, що вони підтримують відкрито Хамас, налагоджують якісь стосунки навіть у військовій сфері з Іраном. І тут раптом, перед можливою зустріччю з Трампом у Ватикані, Володимир Зеленський чомусь летить саме в цю країну. Як ви можете це пояснити?
Ну, це дійсно пояснити складно.
Культурні студії.
Можливо, знаєте, це спроба диверсифікувати політику зовнішню, тому що так чи інакше Трамп сьогодні протиставляє себе, в тому числі і Заходу. Єдності, принаймні публічної єдності між країнами Європейського Союзу, Великої Британії і Сполученими Штатами, і Канадою, до речі, в тому числі, єдності сьогодні немає. Очевидна криза взаємовідносин, яка внаслідок зміни підходів сорок сьомого президенту виникає. Те саме розбалансування виникає, відповідно, і у всьому світі, враховуючи тарифну політику, враховуючи на сьогодні триваючу торгівельну війну з Китайською Народною Республікою. І, зокрема, ви праві, що із ПАР, власне, є серйозні протиріччя і публічні заяви негативні в бік цієї держави, яка при цьому є одночасно членом такого об'єднання, як БРІКС, і, відповідно, вважає себе також частиною так званого глобального півдня. Тому ми, власне, можливо, як і з бразильцями, як і з китайцями, намагаючись встановити більш тісні відносини, хочемо спробувати тиснути на російську позицію через їх союзників, які їм допомагали, в тому числі не втратити свою економіку протягом більше ніж трьох років повномасштабної війни. І у цьому зв'язку ці контакти є важливими, і, до речі, і африканські лідери в Україну приїжджали, і саме в день, наскільки я пам'ятаю, цього приїзду відбувалися ракетні атаки, в тому числі аеробалістичними ракетами «Кінжал», і це тоді також була реакція африканців, яка, яка нам не сподобалася.
Але в будь-якому випадку різноманітні формати і різні відносини, вони, мабуть, зайвими не будуть. І продемонструвати, власне, що навколо української позиції або навколо позиції діючого міжнародного права можна об'єднати весь світ, було важливим. Але я не виключаю, що були якісь і інші питання, які необхідно було погодити, але ми про них не знаємо наразі.
Тут просто ж і конспірологія вже трошечки підмішується до цього візиту Володимира Зеленського до цієї країни, тому що ПАР, Південно-Африканська Республіка, ну, в минулому це єдина країна, яка разом з Україною, там є дещо спільне, вони свідомо відмовились від своєї ядерної зброї свого часу. Правда, в них в нас не було циклу з виробництва, а вони мали всю технологію і її ліквідували або законсервували. Тут дехто вже поговорює, а раптом, а раптом, ви розумієте, щось там і залишилось, і це ж якось стосується відновлення нашого ядерного <laughs> статусу. Ну, це так, просто ремарка. Ем, так.
Ну, якщо ми хочемо, хочемо побувати на позиції Корейської Народно-Демократичної Республіки в плані світової ізоляції, то, мабуть, це, це добрий в лапках, власне, шлях для того, щоб спробувати.
Пане Геннадію, дякую вам за цікаву розмову. Геннадій ем, Дубов був сьогодні з нами у програмі, політолог, місто Київ. Дякуємо, пане Геннадію, вам за те, що змогли приділити нам сьогодні свій час.
Дякую вам.
Вам, панове, говоримо теж дякуємо. Дякуємо вам за вашу увагу, за ваш лайк, за вашу підписку, за те, що свого часу натиснули на дзвіночок, аби не пропустити цікаво. Якщо не зробили цього, зробіть це зараз. Мене звати Олександр Лірчук. Тримаємося.